Доброго вечора, глядачі мого каналу. Я і моя техніка. Я знаходжусь на тому назву полі, де була посіяна пшениця по ноутілу, тобто по нулю. Ну, я хочу вам сказати, що зразу вам покажу, де вона є, яка вона є. Ось ми підемо, пройдемося, подивимося, які у нас тут бур'яниці є. Ми приїхали з ними поборотися. Ось, ось як ми бачимо, ось оце пшениця, яка зійшла. Ось вона. Ось в такому вона стані. А оце все пшениця, це падолішня. Це падолішня пшениця. Ми дивимося, в якому у нас зараз стані. Я дякую Сергію Походзею, який на те відео, на те відео, яке я шукав поради, він мені каже: кидай селітру, внось гербіцид, ну я ще добавлю, бо там не було, і жди врожаю. Ми це все зроб-, ми це селітру внесли, більше ста кілограм додали сюди селітри, здається, це сто тридцять три, я не пам'ятаю, не буду зараз ці цифри давати, точні. Більше ста кілограм дали селітри, вносили <laughs> старим методом руками, бо дощі, а була, було день погодки, і ми використали це, і я думаю, правильно зробили, бо тому що ждать було на лійку, на техніку, хто як би не було. Звісно, є такі ось плічні бур'яни, такі чималі бур'яни. Я зараз розкажу, чим будемо бризкати, але є й вівсюк, ось у нас є. Отакі є ось місцями. Ну, що вже є, то є. Але в такому стані пшениця знаходиться. В такому стані. Ми її трошки кинемо ще карбаміду, фунгіциду дамо, бо тому що знизу солома, і ми розуміємо, що зараз така погода держить один температура, а піде жара, і грибки почнуть, і бактерії всякі розмнож-, розмножуватися. І тому ми зараз несемо такий, такий фунгіцид, як маестро внесемо. І будемо дивитися. І йдемо приступати, мішати яди, бо я їду, їду сюди з водою. сімнадцять кілометрів я проїхав сюди.
Виїхав без двадцяти сім було, зараз я виключусь, подивлюся, скільки, котра, котра година зараз для цікавості. Бо все одно буду розкладатися, якраз потушу, гляну, яка година. І будемо ми розкладатися нашого пілмета і будемо працювати. Їхав я п'ятдесят п'ять хвилин сюди. Хочу сказати, яка пшениця. Це пшениця австрійського сорту Activius. Вона рання, вона остиста. А то року ми молотили двадцять четвертого серпня. Ну от і от вона вся пшениця. От, це, от я ця пшениця, вона посіялася. Це уявіть, скільки я не добрав. Я не пам'ятаю, скільки ми намолотили. Чотири, чотири з половиною тони. Десь до п'яти. Це ще може десь, ну так тако. Тому, тому ми зараз будемо давати карбоміту п'ять кілограм. Бо ось це маестро. Тут є у нас гербіцид Волстар. Це на це. Е. Завели ми зараз тракторця вже. ВОМ у нас включений, ми його не включаємо. Включаємо запуск електроклапанів. І от включили ми мішалку. Ось мішалка синенька горить. І мішаємо. Потім ми в роботі її виключаємо. Бо там з автоматики скидає, мішається всередині. Зараз перемішаємо. Там карбомід, щоб він хорошо розтворився, яди перемішалися. І вперед. Дворі вже темніє. Тут у нас є ось такий пристрій, як навігатор. Ми по ньому будемо працювати. Сонечко заходить. Да, пшеничка, ми були ще, можливо, тиждень, трохи більш тижня, то вже стерню, стерня, видно було стерня, вже стерню не видно. Та чудо. А я хотів плуга опускати. Хоча озими я ячмінь пропав. Вчора сіяли по нулю, його немає, будемо сіяти сою. Все.
Ну, ось закінчили ми кропити. нуль дев'ять показало на площу, один-два покропили, там з перекриттям йшли в останній раз. Світло не включали. Дякую за перегляди. Переглядайте, підтримуйте один одного. Мій канал лайком, коментарем. На все добре.